Атмосфера, навіть якщо зарплатня буде на невеликому рівні, люди все рівно будуть цього триматися. Якщо буде класна, наприклад, зарплатня, класна команда, люди теж будуть певний час триматися. Але ну, в ідеалі це три мають речі бути. Але дуже-дуже важливо саме бачити і це підтягувати. І завжди, дивіться, бачення в нас надзвичайно шикарне і сильне. Друзі, якщо ви відкриєте Біблію, ви побачите неймовірно важливе бачення, глобальне. Вам потрібно з цього глобального бачення зайняти свою частинку, свою нішу в тій церкві, де ви знаходитесь. Зрозуміти, як в цьому баченні реалізуюсь особисто я. Якщо ви покажете людям винагороду, пам'ятаєте, Петро, єврей, дуже мудрий чоловік, запитує Ісуса, ми все лишили, пішли за тобою, що ми з цього будемо мати? Ісус мав би що сказати, як щиро віруючий, як щиро віруючий адвентист? Як ти смієш питати про те, що ти будеш мати? Нічого ти мати не будеш.
Життя є.
Ти маєш тільки ось і все. Ні, Ісус так не каже. Дивіться, Ісус каже, хто залишив дім, батька, матір, поля, буде мати в цьому житті, а в вічності ще що?
Ще більше.
І ще більше, або життя вічне. Тобто Ісус чітко розуміє, винагорода завжди важлива. І Він це показує. Друзі, в церкві ми зарплату не маємо що дати. Але ми можемо людям показувати ті переваги і пріоритети, які вони в світі за гроші ніколи не куплять. Але щоб їх показати, їх потрібно бачити самому в першу чергу. Ну і команда, атмосфера в команді. Яка б класна команда не була, які б люди посвячені не були, якщо ви не будете для команди робити, ну, сучасне слово, тімбілдинг, да, якісь вікенди, якісь зустрічі, щоб просто провести час, щоб просто подуріти, щоб просто пограти в ігри, щоб просто поговорити про життя, тяжко буде таких людей тримати разом. Коли команда росте, перше – це наставництво, друге – це коли є результат, і третє – це коли є мрія і бачення. Це дуже важливо, друзі. Коли команда росте, коли є наставництво, так, є той, хто когось підтягує. По-перше, той, хто є наставником, він сам росте, бо він вчиться на прикладі, допомагаючи людині, і та людина росте, підганяючи свого наставника, розвиватися. Знаєте, найбільші мої часи росту це були тоді, коли я приходив в сферу, де я майже не розбирався. Я змушений був ночами сидіти, читати, досліджувати, тому що я розумів, що завтра я стану перед людьми, а я в цьому не дуже розбираюся. І наставництво в цьому відіграє просто неймовірно важливу роль. Результат. Як би ми що би ми не казали про те, що головне – це процес, і результат завжди важливий. І якщо його немає, потрібно чесно робити висновок, чому немає результату. В чому проблема? Робити аналіз, робити висновки, потім це інтегрувати або приміняти в житті. Ну і останнє те, що я сказав, мрія, бачення. Тобто команда буде рости тоді, коли в них є мрія, Бачення, як до цієї мрії дійти, і вони будуть разом в цьому об'єднані. Ну і остання частинка, на яку я хочу звернути увагу, я ж обіцяв, що не дуже довго, надіюсь, і так недовго, але вже чую, що перетягнув по часу. Коли вартує перезапускати команду або розпускати команду? Такий час теж приходить. Коли ви бачите чіткий застій, який ви нічим не можете виконати. Тобто все, топчемося на місці, результату нема, просто, просто топчемося і все. Чіткий застій. Другий момент, коли в команді почав переважати егоїзм. Коли кожен тягне в свою сторону, і як ти їх не лякаєш Христом, як ти їх не заклинаєш всіма святими речами, людина працює не на благо, не на ціль, не на ідею, не на команду, а людина працює тільки на себе, на власний результат. Ну і третє, це дуже важливо, це відноситься безпосередньо до лідера, але й до членів команди також, коли ви відчули, що ви маєте смак Бога.
Коли що?
Коли ви відчули, що ви маєте смак Бога.
Смак Бога.
Тобто, коли вам здається, що от як я думаю, то так Боже, воля, воля Божа, або так думає Бог.
Мгм.
Друзі, зупиняйтеся.
Да.
Зупиняйтеся, тому що це велика трагедія і біда. Коли ви слухаєте псалом, і ви кажете, Бог би цього не одобрив. І якщо вас часто запитати, чому, а ви скажете, бо він мені не подобається цей псалом.
Мгм.
Оце називається смак Бога. Коли ви кажете, а Ісус так би не зробив. І коли ти задаєш часто запитання, а чому? А тебе немає інших варіантів, крім того, бо я би так ніколи в житті не зробив. У вас смак Бога, у вас почалася проблема, епідемія така, страшна епідемія. І ось коли ця третя причина також є, друзі, це момент або перезапускати команду, або розпускати команду. Ну і на завершення, будуйте плани, а Бог їх виправить. Не бійтесь будувати плани. Не... Дивіться, стояти в молитві і просити волі Божої – це святе і те, що необхідне. Але це не те, що має займати сто відсотків вашого життєвого часу. Просити волі Божої – це дуже важливо. Я з одним товаришем недавно спілкувався, і він каже, ну, каже, дякую Богу, але маю одну проблемку. Я питаю, яку проблемку? Він каже, шукаю житло. Ну, напевно, Бог так допускає, щоб я зараз пожив в поганому і не дозволяє мені знайти нового. Я запитую, а як часто ти шукаєш нове? Ну, як, думаю. Ну, кажу, давай, друже, коли ти почнеш його шукати, хоча б декілька днів походиш, пошукаєш по голові, тоді ти мені будеш казати, що Бог тобі випробування посилає. Ну, а поки ти ще не шукав, а каже вже, що Бог тобі випробування послав, ну, почекай, друже, це, це не той момент.
Виправдовування бездіяльності, власне.
Можливо, це може бути іноді є проблема, людина щиро вірить, що вона шукає волі Божої, вона щиро вірить, що вона проходить важкі випробування в житті. Але це ніякого відношення до того, що робить Бог, немає взагалі. Це, знаєте, є такий жарт про монаха одного, який е, піст великий був, а він дуже яйця захотів.
Да.
Варене.
Да, да, я під'єднав.
І він там придумав собі на двох ниточках чи волосинках на свічці це яйце, ну, пробує пекти якось. І тут заходить його наставник і каже: ти що робиш? А він каже: отче, просвіте, біс попутав. А біс куточка каже: я сам від тебе сижу вчуся, як то робити. Так, так в житті буває. Ми хочемо на когось щось перекинути.
Я би таке не називав.
Тому, друзі, ось тут, шукаючи волі Божої, ви знаєте чітко, чого хоче Бог. Біблія про це говорить. Божа воля є свята, блага, досконала. Божа воля, щоб ми робили добро, бо ми створені до добрих діл. І я так можу перераховувати вам десятками, цитувати біблійні вірші, які говорять про волю Божу. Але в той же самий час починайте жити цією волею Божою і просіть про особливі відкриття для вас, для вашої місії, щоб в глобальній місії, яку Ісус нам доручив, ми зайняли ту нішу, яку крім нас, по суті, на даний момент ніхто зробити не може. І, друзі, ось тоді ви будете готові збирати команду, ось тоді ви будете готові формувати команду, ви самі будете формуватися як лідер, рости як лідер, тому що це є просто надзвичайно важливо. Зауважте, що робив Ісус на, на сам кінець. Простий, простий приклад. Він прийшов, здається, він міг своїми здібностями і талантами навчити тисячі людей. А в підсумку ми бачимо, що він обрав дванадцять, з якими проводив час.
дванадцять.
І от я сьогодні читав Євангеліє від Матфія, якраз двадцятий розділ, ми розбирали нею, ну, щосуботи проходить біблійний урок після по обіді. І ми сьогодні розбирали двадцятий розділ Євангелія від Матфія, і там сказано, він відкривав для народ багато, а потім взяв дванадцятьох і сказав їм окремо.
Угу.
Тобто в нього було дванадцять, на які він витрачав багато зусиль. Серед тих дванадцятьох відомих є декілька імен.
Угу.
Петро, Павло, Іван. Кого ви ще знаєте з відомих євангелистів?
А Андрій там ще. Андрій.
Та Павло з ними був з нашим як звали.
Марк був апостолом?
Андрій там трохи ще.
Я, ну, розумієте, три-чотири, хто, ну, такими були яскравими, потужними, про кого багато написано.
Да, да.
Інші робили не менш важливі справи. Просто ми не бачимо про них стільки написаного багато. Але розумієте, до чого я веду? І коли приходив час Ісусу робити особливі речі, він брав цих трьох і казав: пішли зі мною, бо
Петро, Яков, Іоанн.
Да, да.
ви мені потрібні. Вони спали, він казав: я ж прошу вас, не спіть. Вони знову засинали. Він казав: я знову вас прошу, не спіть. Друзі, тому що він будував команду, яка після його вознесіння з його силою і благодаттю змінила весь світ. Я вірю, що на це здатен кожен з вас. Я, я вірю, що Божа сила не ослабла, а тільки примножилась. Ось тут питання від нас, наскільки ми готові чесно для себе пройтися цим шляхом, яким я пробував вас зараз провести. У мене на цьому все. Якщо у вас питання, будь ласка.
Перше питання, будь ласка, ще раз фразу стосовно планувати або
Будуйте плани, а Бог їх виправить. Будуйте плани, а Бог їх виправить. Добре.